Таке питання: якщо я тільки починаю шлях їбаки, мені потрібно більше концентруватись на кількості, а не на якості дівчат. Чим більше у тебе буде досвіду, чим більше у тебе буде чогось відбуватись, тим краще. Але, звісно, ми кажемо, коли про відсутність якості, так би мовити, кожна дівчина все одно повинна тобі подобатись. Подобатись повинна, хоча б трошки. Просто вона не повинна обов'язково бути ідеалом, не повинна бути просто твоєю мрією. Не повинна. Здобувай досвід, але все одно ти кайфувати повинен. Наприклад, якщо є шістка, то не видумувати і пробувати, а не шукати вісім плюс. Ой, ця шкала пікаперів стара, але так. І, до речі, у старій пікап-шкалі шістка – це приваблива дівчина. Це, в принципі, привабливо, наскільки я пам'ятаю. Наскільки я пам'ятаю, п'ять – це не риба, не м'ясо. Тобто, якщо ти там, <laughs> умовно кажучи, набухаєшся, то можеш зайнятися нею сексом, так? А шістка – це приваблива дівчина. Чому б і ні? З привабливими треба щось робити.